Саме головне для того, що нам важливо, щоб відбулася політична криза, так само, як в дев'яносто першому році. От якщо до тих економічних проблем, які я описав, додається політична криза, якась частина е, так званої еліти російської, вони зрозуміють, що необхідно буде Путіна віддати на те Заходу для того, щоб е, зняти якісь санкції, для того, щоб вижити в цій ситуації, то е, це призведе до того, що просто-напросто політична криза призведе до процесів сепаратизму, процесу розділення Росії. І тут нам важливо, дуже важливо цим процесам допомагати. У нас в цьому контексті виступають, ну, скажімо, противниками цього процесу Захід, як Європейський Союз, так і Сполучені Штати, особливо Сполучені Штати. Ота зустріч, яка буде на Алясці, вона якраз спрямована на те, щоб врятувати Путіна від того, щоб він повністю угробив Росію. Це не в наших інтересах. Саме головне, щоб на цій зустрічі не відбулося, щоб не відбулося зняття санкцій, щоб не відбулося безпосередньо якась підтримка Росії в цій війні.